І так, шановні, тільки що я зробив невеличку пічку, вона мені обійшлась всього-навсього в триста гривень, тому що я купив три цегли, три шамота. Е, одна цеглина вона вартувала сто гривень і в сумі це триста гривень. Ну, е, другу шамотну цеглу мені просто, так як кажуть, подарували, там були е, дві третіх цегли, половинки. Ну і з цього всього я от, е, це зробив. Також я е, знайшов, валялась доволі таки нормальна совдеповська цегла шамотна, яка витримує температуру під тисячу триста градусів. Ну і з цього всього я зробив. Рушта плюс дверцята я знайшов на металоломі, рушта я зварив. Ну і зараз хочу вам продемонструвати. Так, шановні, ось сама пічка. От уже зробив, можна сказати, вивід під димарь. Вона є двохканальна. Тут ми будемо її прочищати. Тут, от бачите, там йде димар. Ну, можна зробити ще дві цегли, поставити отаких, або одну більшу. Зверху бляху, там зробити так, щоб вона плотно прилягала до цегли, вирізати там такі окойомки, жолобок. Ну і ту бляху поставити сюди, там закріпити, щоб була опора, щоб вона краще стояла. В стіні так само можна зробити, просверлити так як е, такий жолобок. І та бляха, та пластина буде отак закривати нам те. Так, е, ну, оце я взяв на металобрухті, відчухав. Ну і от треба буде зараз це все ще почухати. І це все я буду брати отак сіточку е, і клей. Е, клей для теплої підлоги, для плитки. Ну і можливо ще навіть і обставлю оце все плиткою. Так, е, тут у нас оце все я так само зачухаю. Оцю плиту. Ця плита забирається. Так, ну і дивимося. Так. Тут у нас йдуть рушта. Сюди йде е, у нас е, вогонь, дим, опускається вниз. І другий канал, він у нас піднімається догори. Ну, кажу, ще чуть-чуть можна взяти, можна просто взяти, труби туди пустити, а можна взяти ще, е, зробити цеглами, і воно буде е, більш надійно. Ну, і оце приміщення воно буде цілком нормально отоплювати, плюс можна буде зварити їсти.